Заєць хвалько. Жив собі в лісі зайчик. Живе він у лісі, всіх боїться. Упаде з дерева сніг, птах спурхне, гілка трісне, вітер у деревах зашумить, а в бідного страхополоха душа в п'яти. Тож сидить він цілими днями у своїй нірці, і страшно йому з неї вибратися. Вирішив він якось узимку погуляти і зустрів інших зайців. Боягуз наш, як побачив їх, посміливішав і давай хвалитися. Я найдужчий, найхоробріший, не боюся навіть найстрашнішого звіра в лісі. Я нікого не боюся. Зібралися навколо зайці, слухають, як зайчик хвалиться, а один заєць подивився на нього та й каже: "Та ж це той страхопуд, що всеньку зиму у своїй нірці просидів". Почали зайці з нього сміятися. "Невже й медведя не боїшся?" А хвалько відповідає: "Не боюся. А вовка? І вовка не боюся. Жоден звір мені в лісі не страшний". Послухали зайці, посміялися, а потім і розповіли про хвальку старій мудрій гаві. Пішла вона зайчика розшукувати. А той гаву побачив, злякався. "То ти й справді нікого не боїшся?" — питає гава. Соромно стало зайчикові. Та вже не буду я хвалитися. Отож. Сіла стара гава на паркані, задрімала і звалилася. А собаки налетіли і давай тріпати. Побачив це зайчик і вирішив гаву з біди визволити. Вискочив він на гірку, щоб собаки його побачили. Собаку відразу кинули гаву і побігли за зайчиком. А гава знову на паркан злетіла. У зайця ноги довгі, він утік від собак і гаву врятував. Відтоді ніхто в лісі не називає його страхопудом.